Всім добрим людям мої вітання. Сьогодні пропоную таку тему: «Русский язык». Так, саме русский язык. Підійдемо до цієї теми, ну, трохи з незвичного ракурсу. Ну, це як така концепція мого каналу, що дивиться на все з різних боків і з незвичайних ракурсів. От подивимось на це не тільки з фасаду. Я категорично стверджую, готовий на цю тему дискутувати, сперечатись з будь-якими там філологами, лінгвістами. Я стверджую, немає ніякої російської мови. Немає. А що є? Є русский язык. Як так? Вот так, русский язык. Чому? Ну, трошки так, такої умовної географії. Географії і логіки. Ну, в Україні живуть українці, говорять українською. В Польщі живуть поляки, говорять польською. В Литві живуть литовці, говорять литовською. Далі чуть вбік Латвія. В Латвії живуть хто? Латиші. Говорять якою? Латишською мовою. Вони не говорять латвійською мовою, латишською. Ну, з Естонією там і Естонія, і естонці, естонська мова, Естонія. Там все. Далі перепливаємо через Балтику і опиняємось де? В Фінляндії. Хто живе в Фінляндії? Фіни. Якою мовою говорять фіни? Ну, звичайно, фінською, а не фінляндською. Далі пересовуємось там трошки так на захід. Країна, яка тепер називається тільки одним названням Нідерланди. Хтось чув про нідерландську мову? Я не чув. Голландська, да, чув, знаю. Ну, знаю не в плані, що я нею володію, ні, я знаю. Ну, це так. Далі. Перепливаємо через Ла-Манш і опиняємось, ну, умовно так, в Лондоні, в Англії. Там говорять англійською, все зрозуміло. Йдемо трошки на північ, Шотландія.
Говорять шотландською. В Ірландії ірландською, хоч в Ірландії як країні, хоч в Північній Ірландії як частині Британії говорять ірландською. Як країна оця Англія, Шотландія, Уельс, Ірландія, Північна Ірландія, щоб ніхто не сказав, що я тут щось. Це країна Велика Британія. Хтось чув про великобританську мову? Чи просто про британську? Я не чув. Ну, далі можна повернутися, ну, я і так, і так кажу. От во Францію повертаємось, французи говорять французькою. Франція, все нормально. Іспанія, Португалія, все нормально. Переносимось через Атлантику. Ну, хай почнемо з півночі. Канада. Якою мовою говорять в Канаді? Живуть канадійці, звичайно. Ці канадійці можуть бути походження там і українське, і англійське, і ірландське, і німецьке, і там і французьке, будь-яке. Але вони канадійці, канадці. Іде, до речі, суперечка, чи так, чи так, як правильно. Не будемо зараз про це. Зараз ми про мови. Живуть канадці-канадійці і говорять якою мовою? Аж ніяк не канадською. Більша частина говорить англійською, провінція Квебек говорить французькою. Ну, якось так. Далі Сполучені Штати. Ну так, англійська штатівська, скажімо так, вона відрізняється від англійської першоджерельної. Але американської мови як такої ж нема. Далі спускаємося нижче під штатами Мексика. Мексика, хто живе в Мексиці? Мексиканці. А що, є така мова мексиканська? Я щось про таке теж не чув. Вони говорять іспанською. Там є і мови місцевих народів, індіянців, так, але ж головна мова іспанська. Ну і так далі. Далі можна пройти по всій Південній Америці, крім Бразилії, звичайно. Якою мовою говорить Бразилія? Бразильською? Я такого не чув, не знаю. До речі, думаю, що далеко не всі знають, що Бразилія говорить португальською. Ну, це так, проміж іншим. Решта Латинської Америки, не Латинської, Південної Америки, говорить іспанською. Звичайно, в деяких країнах є подвійна мова, мова місцевих індіанських народів, от, але іспанська.
Ну, теж можна пройтись по Африці. Те саме буде, що є алжирська мова, є єгипетська чи єгиптянська мова, чи південноафриканська, чи ангольська, чи мозамбікська, чи танзанійська. Ну, це вже я так вже далеко пішов, і я ж беру навмисно колишні колонії там і британські, і французькі, і португальські. Країна Австралія. Хто живе в Австралії? Австралійці. Знов таки, походження може бути будь-яке і в Новій Зеландії, і в Австралії, але мова яка не австралійська, не новозеландська. Так, місцеві жителі Нової Зеландії, маорі такі, вони говорять своєю мовою. До речі, я навіть і маорійська, чи як воно там буде. Але ні в якому разі не новозеландська. Ну, якось так. І це в деяких країнах, ну, я не знаю, я не рахував так, щоб сказати, чи в половині, чи третина, дві третини, говорять і так, і так. Ну, тобто мова співпада з назвою країни, але мова складається не з назви країни, а іде від народу, який там живе. Той же Іран. Ну, іранської мови нема. Там живуть перси, і вони говорять перською мовою. Та ж Туреччина, ну, турецька мова є, але курди, які живуть вони говорять своєю курдською мовою. Ну і так далі. Тобто, говорити російська мова, зараз давайте пройдемо по території тієї ж так званої федерації. Ну, якути говорять якутською. Ну, зараз не будемо казати, що вони окуповані, вони асимільовані чи там русифіковані, вони говорять по-русски. Це опускаємо. Беремо національну мову. Хай більше, менше говорять. Якутська мова, якути, Якутія. Все нормально. Башкірія, башкіри, башкірська мова. Татарія, татари, татарська мова. Ну і так далі по всіх оцих регіонах. Чеченці, чеченська мова. А до чого тут російська мова? Ну, це в українському варіанті. Я оце, тому я не погоджуюсь. Це якесь, я тут ролик викладав про те, що ми неправильно називаємо, ну, наприклад, країну Білорусь.
Пишемо через Білорусь. Ну, але зараз не про це. Отак і тут воно неправильно. Звідки воно пішло, оце правило, я не знаю, ну, що, як треба називати, що російська. До речі, я подивився ж в словниках, є тут у мене такі товстенні словники, ще один 2006 року, руска, український, і українсько-російські 1986 року. І теж називається російське. Це ще з тих давніх часів. Звідки воно прийшло, я не знаю. Це якось, ну це неправильно. А якщо правила неправильні, то я вважаю, їх не варто і виконувати. Ну, якщо закон, ну закон, навіть якщо ми не погоджуємось з цим законом, то закон треба виконувати. Якщо я їду на машині 60 кілометрів, то якщо я поїду 100, то мене оштрафують просто. Ну, це зрозуміло. А якщо я там ще і аварію якусь створю, то мене теж накажуть за те, що я неправильно поїхав, чи якщо я там щось зроблю, теж порушу закон, то за це мене покарають. Це звичайно і це правильно. Але якщо є якісь правила, і оце, наприклад, в даному випадку оце правило, що вважається правильно так писати, ні, це неправильно. Воно протирічить здоровому глузду. І, ну, я не знаю, звичайно, справа кожного, як до цього відноситись, як на це дивитися і підкорюватись неправильним правилам, чи робити все ж таки так, як воно буде по здоровому глузду. Але я не знаю, я коли пишу в тих же соцмережах, в тому ж Фейсбуці, то, ну, мені не важко переключити на клавіатурі мову, і коли я пишу, що ну, отак, замість російська мова, я пишу по-русски или русский язык. Ну, якось так. Ми ж, це, до речі, на тему перекладання. Ну, ми ж, я не знаю, SpaceX програма космічна. Ну, ми ж не перекладаємо Космос X. Навіщо перекладати? Воно таке, так воно в оригіналі. Американський там вітрильник, ну, відносно великий, Eagle. Ну, ми ж не перекладаємо Орел. Так і тут, ну як воно буде русский язык? Отак і буде. Я вважаю, що правильно, правильніше писати русский язык, а не російська мова. Ніякої російської мови немає. Так само, як немає фінляндської мови, немає нідерландської мови, немає великобританської мови. Ну, це так, проміж іншим. Які у вас думки з цього приводу? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Пишіть в коментарях. Будемо дискутувати, висловлюйте свої думки. Дякую, хто додивився до кінця.
Все буде Україна! Слава Україні! І до побачення!